Дівчата, їдемо на концерт Адам. Може, вам щось познімаю. А може, YouTube мені його заблокує, то може і не познімаю. Але в шортс точно виставлю. Чоловік мене привіз. Хотіла ще за кавуською сходити. Не знаю, встигну, не встигну. Зараз подумаю. Подивлюсь по часу. Та й таке. Будемо насолоджуватись гарною музикою. Білетик мені просканували, і я підіймаюсь. Ще не починають. Вже хвилин п'ятнадцять пройшло, то я вийшла трохи прогулятись по театру.
Танцюй зі мною повільно, бути щасливі ми повинні. Світлана красива,
Ну, безумовно, дуже красива Світлана.
а Тетяна красномовна.
Тетяна, да, красномовна, да. І що?
І що виходить, що Вероніка оце, да?
Да, вона сама. І в цей раз це точно назавжди.
Мамо, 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 мені із нею п'яно, п'яно, мені із нею ритмо диско, фанго.
Ритмо диско фанго, ритмо диско фанго.
О, мамо, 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 мені із нею п'яно, п'яно, мені із нею румба чача, мамо. Таку, як я, то не з люблю тебе, таку, як я, ніжну і сильну мою божевільну. Це не любов, це дещо більше.
Те, що витримав Бог, тільки для нас обох. Я не п'яна, я щаслива. Ну що ти дивишся на мене? Я ж сказала, ти черга, я твоя беха, ти перекличка, я твоя черга, ти вихідний, а я блаженство, ти Роксолана, я мистецтво.
Два шедевр, ти обрамок, я ігристе, ти ранок, я рентген, ти аура, я латекс, ти фауна. Ау, ау, ти втечеш, я наздожену. Ау, ау, ти сховаєшся, я знайду. Ау, ау, твоє серце я украду. Ау, ау, не пручайся або вкушу.
Люблю тебе в Одесі експресивно, люблю тебе у Києві депресивно, люблю тебе в Дніпрі, я мистецько й повільно, люблю тебе усюди, люблю сильно я. Танцюй зі мною повільно, бути щасливим ми повинні.
Дівчаточка, все, концерт закінчився. Дуже дякую, що дивились мене. У мене сів голос. Ой, емоцій купа. Все дуже сподобалось. До зустрічі у новому відео.